НАТО.
Те, що США готові продавати Україні боєприпаси НАТО через Альянс – справжній прорив.
Я нагадую, що за попередньої адміністрації це було спільне рішення всього західного світу та або будуть санкції.
Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері британського телеканалу Sky
Frankly speaking,
Відверто кажучи, я хотів би, щоб ці санкції були введені сьогодні чи навіть вчора.
News заявив про важливе рішення щодо постачання боєприпасів Україні, яке він назвав справжнім проривом. Він нагадав, що ще за попередньої адміністрації Захід колективно ухвалив, що саме Альянс має відігравати ключову роль у координації постачання допомоги Україні.
Але справа в тому, що я не хочу перебільшувати важливість цих санкцій в цьому конкретному моменті. Серйозно послабить російську армію, якщо ми отримаємо додаткове озброєння і системи протиповітряної оборони.
За словами Яценюка, тепер НАТО дійсно за кермом. На переконання політика, це рішення є не просто черговим актом допомоги, а системним рішенням про спільну відповідальність і довгострокову підтримку України.
З іншого боку, важко уявити, що змусить Путіна відступити. Єдина причина – це безумовно модернізує українську військову потугу, і ми матимемо більше інструментів і більше впливу.
Ukraine's war chest, military chest, and we will have more tools in our chest and more influence, and this will severely affect and severely degrade Russian military in case that we get an additional ammunition and air defense systems.
І це серйозно послабить російську армію, якщо ми отримаємо додаткове озброєння і системи протиповітряної оборони.
On the other hand, I can hardly imagine the reason why Putin will back down.
З іншого боку, важко уявити, що змусить Путіна відступити.
The only reason is a very strong Ukrainian military and strong unity of all NATO member states.
Єдина причина – дуже сильна українська армія і сильна єдність усіх країн-членів НАТО.
And let me remind you that during this press conference, Trump, for the first time actually,
Нагадаю, що під час цієї прес-конференції Трамп, фактично вперше за час свого другого терміну, чітко зазначив, що він вважає, що потрібна сильна Європа.
during his second term, clearly mentioned that he believes that he needs strong Europe. And this is a clear signal to designated war criminal Putin that it seems to me that we have a kind of renaissance of NATO member states and kind of renaissance and new strong detente between the US and European member states.
І це чіткий сигнал воєнному злочинцю Путіну, що, як мені здається, ми бачимо своєрідний ренесанс країн-членів НАТО, своєрідний новий сильний зв'язок між США та європейськими країнами-членами Альянсу.